Сталася така проблема, зламався у нас боковий поворотник на крилі. От, вирішили зняти відео про те, як його знімати, як міняти.
Це зламалося.
Ось тут кріплення, якщо можна побачити зараз. Ось, зломилося воно, він почав випадати, тому треба замінити. Купили ось такий світодіодний. Ось він. Так, новенький. Будемо зараз міняти, показувати, що робити і так далі. Так, перше, як його зняти, так як у нас він сам випав, а можливо хтось хоче просто свій замінити на світодіодний, дивіться. Тут є два кріплення, одне ось таке, а друге рухоме ось, яке зломилося. От. Для того, щоб зняти його, відповідно потрібно цей поворотник не натиснути, а потягнути вперед автомобіля до капоту. От, і тоді ось це вушко, воно зігнеться, а ось це ви зможете витягнути. Тобто таким образом, що ви сюди тянете і ось це ось знімаєте. От, і тоді таким чином його можна вийняти. Так, на ось цьому новому можна побачити ось таку фішку. Ось таку фішку. Спочатку самого не зрозуміло, як же її нам поставити, але далі впродовж відео ми покажемо. Нічого докупляти не потрібно.
Що ми робимо? З цього поламаного поворотника витягуємо, тако, получається, тако в сторону, і воно витягується. О.
Так, ось так виглядає.
Значить, що далі робимо? Беремо цю лампочку, витягуємо лампочку. Отака лампочка. Далі що ми робимо? Беремо новий поворотник цей світодіодний, вставляємо цю фішку, де відповідно стояла лампочка. Таким чином. Заводимо туди це все.
І головне, дивіться, коли будете ставити, тут є два кріплення, вони трішки різні, щоб не переплутали.
Задню частину
Зараз ось це ось менше кріплення, а ось це ширше. Бачите, воно тут кріплення, вони трошки різні виходять. Ось бачите, тут з однієї сторони воно вужче, а з цієї ширше воно. От, і таким чином треба вставляти меншим до двері, ширшим до капоту. От.
Просто ось так це робиться. Вставляєте сюди і защолкуєте ось тут. От. Зараз перевіримо результат. Включаємо запалення і зараз будемо перевіряти, як працює. Ось все працює. Чудово працює, тому рекомендуємо.